Добре, давайте ми продовжимо те, що Руді сказав. Логіка господаря напрягає. Ну, я вам зразу скажу, що в той час це було доволі е, ну, типічним для равинів використовувати ситуації, які напрягали людей. Ну, в чому тут напруження? Тут якась неморальна або неетична поведінка, яка в кінці кінців починається з того, що господар сварить свого працівника за те, що краде, а в кінці його хвалить. І бідний слухач не може зрозуміти, так то добре красти, чи то зле красти? Ну, бо на початку зле красти, а в кінці господар похвалив свого працівника. Тобто напруження є. Ну, вони спеціально так робили, давайте так скажемо. Друга річ, яка важлива, можливо, для того, щоб зрозуміти ту притчу трошки глибше. Ви пам'ятаєте історію про Йосипа Старого Заповіту і Потіфара? Ну, типічна класична історія, коли багатий чоловік брав на роботу собі слугу, і слуга що займав, чим займався? Він розпорядником маєтку був. І це було типічно на той час. Слуги були розпорядниками маєтку до тої степені, що господарі навіть не знали, скільки чого в них є до тих пір, поки їм ті слуги не сказали. І ті слуги, вони за рахунок того брали відсоток собі за те, що вони розпоряджалися маєтком. Добре, що ще в цій, в цій притчі вас напрягає? Чи не напрягає, може, взагалі? Щось ви навчилися? Прошу? Наглість управителя, то наглість друге щастя, то до життя. Ну, наглість, так, тут дуже цікава річ, оскільки управитель був той, тою людиною, хто працював від лиця господаря, він був тим, хто заключав контракти. Тобто він мав доступ до всіх тих, хто працював з господарем. Тому, коли він закликав одного там зі сто пшениці, оливи, це не було дивно. Тому що сам господар не завжди знав всіх, з ким він справу мав. А слуга знав. І він переписав ті речі, тому що мав доступ до документів. Окей? Добре, давайте так. Возьмемо господаря. Що господар намагався досягнути в тій притчі? В чому була основна його ціль? Ну, навести порядок в своєму господарстві, так? Окей. Що намагався слуга зробити, чи нечесний управитель?
Його ж, його же майном зробити, його виженуть людей, людей.
То він чужим майном <laughs> своє вижити.
Вижити. Крутився він. Він як...
Крутився як міг, але чужим.
Не, та вже чим, чим мав, тим, тим і крутився, як то кажуть. Ось, якщо ви подивитесь на господара, господар пробував навести порядок. Цей управитель намагався якось вижити. Є різниця між тими двома способами життя? Що було під питанням господаря і що було під питанням управителя? Що міг втратити господар і що міг втратити управитель? Майно, так? Посаду і майно. То управитель що втрачав? Посаду, так? Роботу. Ну він трохи по-іншому говорить про це. Він не стільки про втрату роботи говорить, він говорить про що? Що я буду робити, як я буду жити? Просити стидно, працювати не можу. Тобто в нього питання було життя і смерті. Бо він собі не міг уявити, як він буде жити далі. В господаря було порядок в чому? Ну, господар хотів навести порядок в своєму майні. Тобто покращити ефективність. Я хочу, щоб ви з самого початку зрозуміли, що погляд господара трошки інший, ніж погляд управителя. Для управителя він втрачав все. Тобто він втрачав життя таким, як він знав, він втрачав все. Для господаря він хотів більше мати, бути більш ефективнішим в своєму розпорядженні. Розумієте різницю? Коли ви втрачаєте все і коли ви хочете щось покращити. Є такий чоловік, він, мабуть, вже не живий, Джеймс Карс. У вісімдесятих роках він написав книжку, яка називається, то українське слово, щоб воно для вас буде зараз, мабуть, дивне, яка називається «Безкінечні і кінцеві ігри». І безкінечна ігра – це гра довжиною вічність, а кінцева гра – це фінітна гра, так? Знаєте слово фінітна? Не знаєте, тепер будете знати. Фінітна – то від англійського <laughs> кінцева, finite. І тепер я для себе, я вам казав, що я відкрив для себе новий спосіб збільшення українського словника. Берете англійське слово, говорите українською мовою, і у вас виходить українське слово. Фінітна або кінцева гра. Що таке фінітна або кінцева гра? Він говорить декілька речей. То ми зараз про того Джеймса Карса говоримо. Він каже так, що наше життя, на наше життя можна дивитися з позиції кінцевої гри, фінітної і безкінечної гри. Гри довжиною в вічність. Ви настолки любите? Любите. То значить, ви будете розуміти. Окей. Що треба для того, щоб була гра? Так, у нас є учасники. Що ще треба? Правила. Правила обов'язково. Нагорода або приз. Хай буде приз. Прошу?
Ну, куди тут написати? Я не знаю, як тут написати. Реквізити? О, реквізити, хай буде. Реквізити, окей. Ще якісь є важливі речі для того, щоб гра... Ну, то вже ти як будеш грати, але для того, щоб грати. Ну, давайте так, давайте по учасниках, давайте з того, що ви назвали, бо ви все, всі основні елементи назвали. Гра ніколи не буде грою, якщо учасники не погодяться грати в гру по правилах. Згідні? Ви можете мати купу людей, але якщо ви правила не будете, до всі ті люди не будуть слідкувати правилам, що у вас буде? Хаос буде, ви поб'єте один одного в кінці. Тобто гри у вас не буде. Далі. Гра ніколи не буде грою, якщо в неї не буде чітких правил, які не будуть змінюватись під час гри. Ви в дитинстві грали з старшим братом або старшою сестрою, та, або ще щось, або ви були старшою, з молодшим грали. У мене в дитинстві було слово «змахлювати». Я не знаю, як ви казали. Старший завжди чомусь махлював над молодшим, бо молодший ну, не завжди всі правила розумів. Тобто, якщо гра є, то мусять бути учасники, які погоджуються з якимись правилами, і мусить бути якась нагорода. І ще дуже цікаво, в кожній грі є хто? Той, хто виграв, і той, хто програв. Значить, у нас виходить програв і виграв. Окей. Це у нас фінітна гра. Тобто, зрозуміло. Ви в неї часто граєте. Як воно в житті буває? Ви в житті в неї теж постійно граєте. Ви ходите на роботу, виконуєте певні правила, у вас є певні домовленості, і в кінці місяця що ви очікуєте? Певний приз. І що стається, якщо хтось порушує ті правила по дорозі? Або роботодавець, або ви. У вас починається хаос. І до того, до тих пір, поки ті правила працюють, всі щасливі, всі грають, виграють. Хтось краще грає більший приз, хтось менше грає менший приз. І так далі. Ви йдете в школу вчитися. Чи в інститут. Чому ви там вчитесь? Ні, не... ви по правилах вчитесь, то точно можна обійти їх, але ви вчитесь там для того, щоб що отримати? На новий рівень перейти, хай диплом. Тобто ми отримуємо певну нагороду. І згідно тої нагороди ми рухаємось далі. І що воно буває, як воно, як воно працює в житті? Що кожен, все, що ми робимо в житті, воно, в принципі, якщо розібратися, воно підійде вам під оцю визначення гри. Просто ми ніколи не дивимося, ну, ніхто не дивиться на університет як на гру. Але якщо розібратися, у вас є учасники, у вас є правила, у вас є нагорода, і ви не повірите, у вас є ті, які програли і виграли.
В меншому чи більшому випадку. Тепер я хотів до, перейти до вічної гри. Вічна гра. Або гра довжиною вічність. В чому різниця в неї? На превеликий жаль, ми зараз з вами в пані такій ситуації, що в мене є дуже добра ілюстрація вічної гри. У нас з вами війна. Війна теж має правила, вона теж має гравців, вона теж має переможців і переможених. Так? З одної сторони. Нам постійно наші партнери говорять про те, що ми маємо дотримуватись правил певних. Згідні? Ну, на щастя, українці вже перестали слухати їх. В чому, в чому проблема такого підходу? Подивіться, ми з вами, будучи українцями, ми воюємо для того, щоб перемогти, отримати нагороду, чи в нас якийсь інший мотив нашої боротьби? Дивіться, яка цікава річ. Раніше ми ще з вами говорили на початку війни, щоб відвоювати там свої території, чи там ще щось, ще щось, ще щось. Зараз ми про що говоримо? Ми говоримо про те, щоб вижити. І коли ви берете наше відношення до війни, воно зовсім не є відношенням навіть до війни тих поганих росіян, які на нас напали. Тому що для них що це за війна? Отримати нагороду, отримати приз. Для нас вона зовсім інакша. І тепер подивіться, в чому річ є. В чому різниця між тими двома типами підходу до життя? Він дуже важливий, тому що ми потім застосуємо його до притчі. Якщо ви живете з позиції вижити, тоді що буде для вас нагородою? Хіба голосніше говоріть, бо я не чую. Життя. Тобто продовження гри. От подивіться, де найбільша різниця в тому всьому. В цій грі, фінітній грі, основне приз. Вона закінчується. В вічній грі нагорода, там немає нагороди. Там нагорода в тому, щоб вона продовжувалась. В чому проблема, якщо ми з вами здамося? Що, що перестане бути? Ми як нація, ми як народ перестанемо існувати. Тобто наша гра закінчиться. Чому ми з вами відносимось до цієї гри зовсім по-іншому, ніж наші загарбники? Тому що для нас це питання існування чи не існування. І тому справжньою нагородою у вічній грі є продовження гри, є продовження життя. Є там учасники, так.
Що стається, коли учасник вибуває з гри? Як ви думаєте? Що, що б сталося з нами, якщо б ми вибули з гри? Гра би закінчилася, бо нас би не стало. І тому, коли говорити про вічну гру, нагорода – це є продовження. Учасник або грає, або гра закінчується для нього. А що на рахунок правил? У вічній грі є правила чи нема? Вони постійно змінюються. І подивіться, гравці ніколи не домовлюються грати в ту гру. Вони входять в гру один одного. Ніхто не просив росіян, щоб вони нападали на нас. Нас ніхто не питав, чи хочемо ми, щоб на нас напали. Що сталося? Вони прийшли, ми воюємо. Дуже цікаво, якщо ви почитаєте пару історичних речей, ще один такий класичний приклад того, це є В'єтнамська війна, яку вела Америка в В'єтнамі. Чули про неї? Або Афганістан, який Радянський Союз вів. То же саме. Радянський Союз прийшов в Афганістан, Америка прийшла в В'єтнам. Вони там воювали більше десяти років, що одні, що другі. В той день, коли вони вийшли, все змінилось на те же саме, коли вони зайшли. Чому? Ті воювали по правилах, а ті воювали за своє життя, за виживання. І бачите, що стається? Коли у вас стикаються два світогляди вічної гри і тимчасової гри або фінітної гри, вони не сходяться. Тому що вічна гра завжди буде більша, ніж тимчасова гра. Я вже запутав повністю. Що ні? Все нормально. Ну, я так подумав, що з, з іграми у вас би мало бути все окей. Тепер окей. Тепер я хочу, щоб з тими окулярами вічної і тимчасової гри ми підійшли до цієї притчі, про яку я прочитав. В яку гру грає господар і в яку гру грає управитель. Бачите різницю? У господаря є правило, він покращує для того, щоб мати більшу нагороду. В управителя що є? Або я виживу, або мені тапці. Бачите різницю в підході? Чому Ісус розказує цю притчу для нас і чому Він говорить, що люди мирські розумніші від духовних у, у своїх там щоденних справах? І до чого та притча взагалі закликає нас? Якщо ви подивитесь, то в кінці цієї притчі він дає пояснення, що якщо ви не будете вірні в малому, то хто поставить вас над великим? Якщо ви не будете вірні з тим, що не належить вам, хто вам дасть ваше, і так далі, і тому подібне.
Я вам гарантую, що в кінці цієї притчі, тої історії, яку розказував а, Ісус, господар в кінці історії був в захваті від свого управителя. Ви знаєте чому? Він навіть його похвалив. Чому він був в захваті від нього? Як ви думаєте? Чому він його так похвалив? Ну, я розумію, що він був хитрий, розумний і так далі, але чому господар, що захопило господаря? Що він в ньому побачив, що не бачив до того? Цінності, пріоритети. І подивіться, що ті цінності і пріоритети, про які говорить цей господар, вони стали наслідком кризи, в яку попав управитель. Тепер подивіться, що стається. Це вже ми до притчі говоримо, то вже не про Карса. Коли у нас в життя приходить криза, вона може стати можливістю зміни нашої перспективи. Що це значить? Коли ми з вами живемо просто життя, ми живемо життя в фінітній грі. Ми граємо. Одне втрачаємо, друге набуваємо, в нас якась ціль і так далі і тому подібне. Ми по одному ведемо себе в житті. Но в життя заходить криза. І вона може змінити нашу перспективу. Точно так же само, як змінила перспективу того управителя. Повірте мені, той управитель три рази не думав про те, що він буде робити, до тих пір, поки в нього в життя не прийшла криза. Прийшла криза, що він почав робити? Думати головою. До того, чим він думав? Тим, чим всі інші думали. Але подивіться, що стається з кризою, що вона робить перспективу. Якщо ми з вами внаслідок нашої кризи починаємо дивитися на своє життя з перспективи вічної гри, тоді все змінюється. Перспектива заставляє подивитися на нас по-іншому, на ресурси, на цінності і навіть на кінцевий результат. Подивіться, що стається з тим управителем. Перша річ, коли він змінив свою перспективу, що він змінив? Він зрозумів, що справжніми ресурсами, які в нього є, є що? Люди. Не гроші, не, я не знаю, можливості якісь ті чи інші, а саме люди. Якщо ви дивитесь на цю гру, на фінітну гру, то в фінітній грі саме основне є ваш приз. І бути тим, хто виграв перше місце.
І заради того, щоб отримати цей приз, люди стають на другому місці, вони не є перші, вони є засобом досягнення вашої кінцевої цілі. Коли ви дивитесь на того управителя, коли він змінив свою перспективу, він побачив, що можливістю вижити в тому житті є тільки люди. Я вже неодноразово вам це говорив тут, але якщо розібратися, дев'яносто відсотків всіх ваших досягнень в житті, якщо не більше, буде залежати від того, які люди навколо вас є. Не від ваших здібностей, не від ваших знань, навіть не від ваших дипломів. Ви можете використовувати ті всі речі для того, щоб підтягнути людей навколо себе. Тому що якщо ті речі стануть кінцевою ціллю у вас, а не люди, яких ви досягнете за рахунок тих речей, тоді ви будете в програші. Ви можете досягнути великих, там, я не знаю, відзнак на стіні там все то розвішати, але то успіху вам не дасть. Моє переконання за своє життя, що дев'яносто відсотків нашого успіху – це завжди ті люди, які навколо нас є. І ви самі знаєте, коли вам в житті тяжко стає, що ви робите? Ви ж не до, до дипломів своїх біжите. А до чого біжите? До людей, які навколо вас є. І вони вам або допомагають, я сподіваюся, допомагають. Бачите, що стається, коли ви отримуєте ту вічну перспективу. Ви починаєте дивитися на своє життя не з позиції того, що ви маєте, а з позиції того, кого ви маєте, які у вас стосунки. Ми минулого разу про це дещо говорили, про нашу общину, в чому цінність общини. Тому перша річ, він міняє перспективу з вічної, з тимчасової гри на вічну гру. Друга річ, внаслідок того, він розуміє, що основним ресурсом в нього в житті є люди. І він використовує свої ті важелі, які в нього є, для того, щоб досягнути тих ресурсів, тих людей. Третя річ, яка в тій історії дуже важлива. Бачите, що він робить? Він каже, цікаво, там я мушу то прочитати. В кінці цієї притчі там написано так. Це вірш десятий. Чоловікові, якому вірять у малому, повірять і у великому, а той, хто безчесний в малому, і в великому чесний не буде. І якщо ви гідні довіри в багатствах земних, то хто довірить вам справжнє багатство? І якщо ви не гідні довіри в поводженні з тим, що належить іншим, хто дасть вам те, що належить вам? Коли ми говоримо з вами про найбільшу різницю між тим управителем до цієї кризи і після цієї кризи, подивіться, що стається. Нам виглядає, що він йде на порушення тих чи інших правил. Але господар в тому порушення правил не бачить. Що він в тому бачить? Мудрість.
Що це значить? Він по-іншому бачить світ. Ви ніколи не звертали, на літаках літали, мабуть, так? Якщо підходите під великий Боїнг, перше питання у вас в голові стоїть, як отого штука, яка важить там тисячі кілограм, може в повітря взлетіти. А вона може. Як ви думаєте, як би зреагували на це аборигени десь там, я не знаю, в Африці, чи там в Австралії, чи де вони там є, чи в Амазоні, якби побачили великий літак, який летить, що б вони сказали? Ну, Богом би обізвали, мабуть, його, так? А чому ми так не робимо? Тому що ми знаємо закони фізики. І ми знаємо, що якщо тиск знизу більший, а зверху менший, то що буде? То є закон аеродинаміки. То воно буде летіти. І ми сідаємо в літак і летимо. Але для тої бідної людини, яка того не знає, воно виглядає великим чудом. Тому що для неї світ багато менш обмежений, більш обмеженіший, ніж для нас. Що стається в нашому житті? Подивіться, що стається з перспективою вічною. Якщо ви отримуєте, дивитесь на життя не з позиції кінцевої гри, а з позиції кінцевої, е, вічної гри, то ви починаєте життя бачити зовсім по-іншому. Я приведу пару таких яскравих прикладів. Пам'ятаєте, коли до Ісуса привели жінку, яку вхопили в перелюбі? Все по закону вони зробили. Її зловили в гріху, привели до Ісуса. Згідно закону, покарання за такий гріх що було? Закидати камінням. Біле, чорне, зрозуміло. Що робить Ісус? Як Він дивиться на ситуацію? Фарисеї і книжники, які привели цю жінку, вони дивляться на ситуацію з точки зору кінцевої гри. Вона програла, вона нарушила правила, нагорода для неї закидати камінням. Що Ісус робить? Він в ту гру з ними не грає. Його гра багато більша, ніж їхня. І подивіться, що він каже. Хто з вас без гріха, нехай перший кине камінь. Що він тій жінці сказав? Де ті, які засуджують тебе? Вони всі розійшлись. І він їй що каже? Я тебе не осуджую. Іди і більше не гріши. Бачите різницю? То, що чорно-біле для фарисеїв і для книжників, або навіть для нас, коли ми читаємо цю притчу, воно стає зовсім інакше. Який основний принцип, якщо говорити про вічну гру, який ми бачимо в Євангелії і бачимо в Ісуса? Він ніколи не діяв в категоріях правильно і неправильно.
Кожен, кожне рішення, яке він приймав, він завжди приймав з позиції чого? Що буде добре для людини, а що буде погане для людини. Бачите різницю? Правильне і неправильне вимагає що? Правил. Добре і погане вимагає що? Людину. І коли господар подивився на того управителя і побачив, наскільки той управитель розумно підійшов до ситуації, то я вам гарантую, я не впевнений, чи він його вигнав. Я думаю, що він би хотів мати такого управителя в себе, тому що знає, якщо буде тяжка ситуація, що буде з ним? Він не піде книжку читати, там, як правильно, неправильно, він сообразить, що зробити. Тепер подивіться підсумок того всього діла. Питання, яке стоїть перед нами. В яку гру граємо ми? Чи наша гра – це тимчасова, фінітна гра, де ми робимо щось для того, щоб отримати щось? Чи наша гра в тому, щоб вона продовжувалась, тривала всю вічність, щоб вона ніколи не закінчилася? Це, мабуть, позиція і питання, на яке вам треба дати відповідь. Наша тенденція завжди грати в фінітні ігри, тому що вони зрозумілі, в них є все зрозуміло. Правила чіткі, гравці чіткі, нагорода чітка. Коли ви заходите на територію вічних ігор, там нічого чіткого нема. Там доведеться вам приймати рішення кожного разу. І ви не зможете сперти то рішення на когось іншого. Ви не можете попросити когось іншого зробити це рішення за вас. Це буде ваше рішення. І то, як ми живемо своє життя, та перспектива, з якої ми будемо жити своє життя, вона завжди буде впливати на його кінцевий результат. Де в житті ми граємо ті вічні ігри? Чи може любов бути кінцевою ігрою? Ви можете зробити її такою, але це не буде любов. Тому що суть любові в тому, щоб вона продовжилась. Чи може батьківство бути кінцевою грою? Ви можете його зробити таким, але воно не є в тому. Суть сім'ї в тому, щоб вона продовжувалася. Чи може віра бути кінцевою грою? Ви можете зробити її такою, але вона ніколи не була задумана такою. Подивіться, що Христос дає нам. Він дає нам якесь послання, Він дає доручення. Ми є тут для того, щоб продовжити ту гру, яку почав Він. І для того треба розумно підходити до життя, бачити його вічну перспективу, а не думати, що я набуду, а що я втрачу. Тому що в вічній грі ви не говорите про те, що ви втрачаєте, набуваєте. Ви говорите про те, чи вона продовжується, чи ні.
Тому виклик, який є перед нами, перед кожним з нас, ми живемо один раз життя. Ви можете прожити його як кінцеве життя, кінцеву гру, а можете прожити його так, як вічну гру, яка ніколи не закінчиться. Якби Богданка прийшла трохи швидше, я би попросив її намалювати картинку. Ну, якщо вона не прийшла, то я мушу сам її намалювати. Але подивіться, яка цікава штука. Так, вибачте, то мої художні штуки. То є гора. Тут чоловік на тій горі. Нормально. Він виліз на гору. Він звідси ліз і виліз на гору. Він переможець. Так? Я не знаю, як то намалювати, що він переможець. А знаєте, в чому проблема того чоловіка? Він грає в кінцеву гру. Але його проблема в тому, я не знаю, як то намалювати, що то горбик на величезній горі, кінця якої він не бачить. І дуже часто люди от живуть таким чином. Я на другий раз попрошу Богданку, щоб вона намалювала, я вам скину в групу. Зараз я ще так, ще раз, вибачте, то буде гора, то буде чоловічок на тій горі. Він тут виліз, але що він не бачить? О, не збільшується. Вибачте, не вийшло мені. Я вам поясню, коротше. В чому штука? Що ми з вами вилазимо на горб і думаємо, що ми переможці. І коли ми вилазимо на горб, то ми не бачимо, що там ще на ту гору лізти стільки, що мало не покажеться. І кінця тої гори нема. Тому то, як ви дивитесь на своє життя, обов'язково буде впливати на його закінчення того життя. Тому нехай Бог вам дасть мудрості витрачати всі свої ресурси для того, щоб набувати людей, мати перспективу вічної гри, а не тимчасової гри. І розуміти, що в вічній грі немає нічого білого-чорного. Є особиста відповідальність, яка будується на наших принципах. Нашому Богу слава. Амінь.